Слава Україні! Триває тисяча чотириста дев'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби зафіксовано дев'яносто вісім бойових зіткнень. На Південно-Слобожанському напрямку противник тричі атакував у районах населених пунктів Вовчанськ та Стариця. На Лиманському напрямку ворог атакував п'ятнадцять разів у районах населених пунктів Нововодяне, Мирне, Колодязі, Зарічне, Новоєгорівка, Новоселівка та Ямпіль. На Слов'янському напрямку Сили оборони України зупинили дві атаки у районах населених пунктів Сіверськ та Сакко і Ванцетті. На Костянтинівському напрямку противник здійснив п'ятнадцять атак у районах Олександро-Шультиного, Плещіївки, Русиного Яру, Яблунівки, Щербанівки та в напрямку населеного пункту Торське. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили двадцять три атаки у районах населених пунктів Нове Шахове, Родинське, Червоний Лиман, Покровськ, Котлине, Удачне, Молодецьке та в бік Новопавлівки. На Олександрівському напрямку противник учора здійснив дванадцять атак у районах населених пунктів Зелений Гай, Олександроград, Воронне, Вербове, Вишневе та Рибне. На Гуляйпільському напрямку Сили оборони України зупинили чотирнадцять атак у районах населених пунктів Солодке, Гуляйполе та в бік Зеленого. На Оріхівському напрямку російські окупанти двічі атакували у бік Приморського. На Придніпровському напрямку українські воїни відбили дві атаки російських окупантів у напрямку Антонівського мосту. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України одного ракетного удару, застосувавши одну ракету, та п'ятдесят один авіаційний удар, скинувши сто п'ятдесят одну керовану авіаційну бомбу. Крім цього, здійснили три тисячі п'ятсот вісім обстрілів, зокрема сорок дев'ять із реактивних систем залпового вогню, та залучили для ураження шість тисяч двісті тридцять сім дронів «Камікадзе». За минулу добу авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони України уразили чотири райони зосередження особового складу та два пункти управління військами російських окупантів. Загалом минулої доби втрати ворога склали дев'ятсот десять російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили шість танків, дві бойові броньовані машини, сорок дві артилерійські системи, дві реактивні системи залпового вогню, засіб протиповітряної оборони, п'ятсот дев'яносто безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, крилату ракету та сто шістдесят дев'ять одиниць автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо! Слава Україні!